Всім доброго ранку, з вами Kanapka. У нас нині вже середа, початок робочого дня. На годиннику у нас вже дев'ята година ранку. Е, вже люди пішли на роботи і починають замовляти собі хто що, хто каву, хто бургери і все. Ну, а я буду допомагати їм в цьому і робити їх щасливішими і ситнішими. Ну, а зараз ми будемо забирати замовлення із закладу під назвою Мегабулка. І ми подивимося, що ми там людина нам замовила і що ми будемо вести. Так, ну що, ми забрали своє замовлення. Зараз ми подивимося, що там людина замовила. Нам людина сендвіч сирний, сендвіч з тунцем, корн-дог і ковбасний бокс. Хе, цікаве замовлення, будемо його вести. Для початку ми його покладемо в нашу термосумочку, щоб воно не зіпсувалося. Опа! Закриваємо. Нашу термосумочку ми закрили. Наше замовлення тепер е, в безпеці. Ну що, підтверджуємо, що ми його вже забрали. Так. І подивимося, куди нам його вести. Так. Замовлення, замовлення, замовлення. Не забудьте його під... Это, куди нам його вести. Нам вже його видали. Так. А вести нам його, ого, як далеко! Це вообще жах! Ну що? <laughs> Людина хоче їсти, і ми їй це доставимо задоволення. Ну що, запускаємо наш навігатор. Так.
Поверніть праворуч.
Починали поїздку. Що? Поїздка почалась.
Ну що, ось ми і на місці. Зараз ми будемо віддавати своє замовлення, але клієнт попросив зачекати. Ну що, народ, ми віддали наші смачненькі смаколики. Е, Людина була довольна. Так. Ну, е, закінчуємося з, з однією роботою і переходимо на другу, там, де ми будемо райдером. Так, не забудьте підтвердити, що ми його вже доставили. Так, е, готівку ми отримали. Так, готівку ми отримали. Доставлено. Виходимо офлайн, бо ми закінчуємо цю роботу. І переходимо на другу. Бо у нас там вже починається вже робота. Так.